Ви погляньте, що я тут намаринувала. А я намаринувала помідорок літньої закуски. Аромат капець. Зараз будемо пробувати рецепт, розказую. Беремо приблизно кілограм томатів і нарізаємо ось такими широченькими дольками. Дві цибулини солодких, можуть бути у вас сині, у мене кенді, помідорка, берете відерко, лоточок і перекладаємо все шарами. Я почала складати відеречко, але зрозуміла, що треба брати щось таке широченьке, тому що ще будемо заливати заправкою, щоб воно все гарненько нам промаринувалось. 4 столових ложки оливкової олії, але в мене її немає, тому в мене буде звичайна соняшникова. Сюди 1 чайна ложка солі, 2 столових ложки соєвого соусу десь, і 1 столова ложка меду. Все це перемішуємо. І ми ще любимо до помідорок додавати італійські трави. Прованські, італійські, буде смачно. Ще сюди травок-муравок. Починаємо заливати наші помідорки. Ось і все. В холодильник ставимо на кілька годин. Це буде смакота. Пахне вже нереально.